Доброго вечора. Так, це перед нами півник такий. У нього, як бачите, є чуб. Нема тільки бороди. Ну, лохмоножка там чуть-чуть. Так, а ну, киш, киш, киш. Іде, що це? Не в ту сторону. Так, у нас тут хватає, в принципі, півників, курочок. Ну, того, що ми іменно, ну, що іменно собі будемо оставляти тут, я не знаю, з десяток десь. Десь так. Тих іменно, що будемо собі залишати. А у нас ото пару цесарок є невеликих. Ну, одне цесаря, походу, ось все. Наверно, якось перебралося від менших вон курчаток. Ну, з цими динозаврами залишати не буду, бо до ранку не доживе. З'їдять. Всім дякую. Не забувайте підписуватися. Далі буде.